Границя функції в точці. Функція y f від x називається неперервною у точці x0, якщо вона визначена в цій точці та виконується рівність лім, під ним пишеться x прямує до x0, вказується функція і дорівнює f від x0. Наприклад, функція f від x дорівнює 3x неперервна для всіх значень x. А от якщо я візьму функцію 3 поділено на x, я вже бачу, що x може бути від'ємним, може бути додатнім, але не може бути нулем. Бо не можна на 0 ділити. Число а називається границею функції y дорівнює f від x у точці x0, якщо для будь-якого епсилон більше нуля знайдеться таке число дельта більше нуля, що для всіх таких x, що не дорівнює x0, що x мінус x0 менше, ніж це дельта, справджується нерівність модуль f від x відняти a менше за це епсилон. Якщо у вас є границя функції якогось числа, то вона дорівнює цьому числу. Якщо у вас є границя суми функцій, бачите, у мене одна функція f від x додається g від x, то це дорівнює сумі границь цих функцій. Якщо у мене є границя різниці функцій, то я можу знайти різницю границь функцій. Якщо у вас є добуток функцій, треба знайти їх границю, то можна знайти границю першої функції і помножити на границю іншої функції. Якщо у вас є відношення двох функцій, треба знайти їх границю, то це дорівнює відношенню границь цих двох функцій. Границя функції, яка множиться на певний коефіцієнт, дорівнює ось цей коефіцієнт сталий можу винести за знак границі і помножити на границю даної функції. Якщо треба знайти границю не функції, а якогось сталого числа, то це буде саме те стале число.